Ну що, шановне панство, дай Бог здоров'я. Сьогодні будемо дивитися відрізок відоса, як наш гравець буде пробувати щось робити, як кажуть, набивати урон, робити якісь результати. Так, дивимося, так, і їде він на стандартну позицію. Зараз він трошки підіжметься під стінку здання і буде пробувати щось таке. Зараз він бігом переїде. І саме головне, що він не вихопив нічого в замін. Тут він розстрілює, пробує бігом проїхати. Так, <clears throat> так, дивимося, дивимося, що він буде робити, що він буде робити. Він тут дивиться, пробує прочекати перекатку противників. Так, дивимося, дивимося, він виїжджає, пробує пробити ТС5, ну він розуміє, що він нічого тут йому і не зробить. Так, він дивиться, розуміє, все, він. Так, ага, він іде на откат, щоб не вихопити від других противників, як кажуть, лишню плюху, щоб йому не кинули. Так, дивимося, дивимося, що він буде далі робити. Тут він пробує прочекати, що буде там. Бо є можливість, що можливо буде перекатка противників, щоб, як кажуть, спробувати прострелити і пробити, нанести урон нашому гравцю, а також його взводним. Так, дивимося, дивимося, що він буде робити зараз. Ой, трошки взводний получив. Не так, вилазить ТС5, він по ньому попробував, по ньому теж політає ответка, але так він виїжджає, пробує ще раз прокат, він якось не по зрозумілому попав, ну він там получає ТС5 мінус совзводний. ТС5 пробує пробувати, ну у нього нічого не виходить.
Так, а ЄФС1 виїжджає і пробує в борт пробивати кумульом нашого гравця в борт, але і в нього нічого не виходить, тому що це кумуль. Так, дивимось, що буде далі, що буде далі. Мінус один совзвод. Залишилось їх двоє совзводів. Так, тут непонятно, як він його не пробив. Вообще непонятно і дуже інтересно, куди полетів той снаряд. Напевно, кудись туди, куди не треба, тут він знову щось непонятно, куди він попадає. Щось таке, блін, страшне твориться. Так, тут він дивиться. Дивиться, що він дивиться. Ага, тут 50 ТП спробує його або поставити на каток, або я не знаю, що він там буде робити, ну, то таке вже. Так, дивимося, дивимося. Так, 50 ТП вилазить, він вицілює, пробує його попасти, але він в нього не попадає, ну, це яка ігра трошки нашому гравцю відкручує, максимально відкручує і робить жорстко. О, ну, тут так, він вицілює, повинен бути пробой, але ж щось не вийшло і снаряд пішов трошечки лівіше. Знову тут стріляє, дивіться, щось непонятно, куди снаряд пропав. Напевно, ігра щось незрозуміло твориться в цьому бою, щось таке незрозуміло, прям капець-капець, що нам пас. Так, дивимося далі, дивимося. Тут він буде щось прострелювати, а ну да, він прострелює, але непонятно, куди воно то все пролітає, йо-моє, тут АЄФ йому прострілює і откатується. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Він тут пробує ще раз. 50, тепер розумію, він откат тут по фазі повинен бути пробой, а